Перетин кордону в пункті пропуску Гребене – Рава-Руська, що на кордоні з Польщею, може бути ускладнений через ремонтні роботи на пункті пропуску. Про це повідомили в телеграмі Держприкордонслужби тринадцятого серпня. За їх інформацією, Польща розпочала ремонтні роботи асфальтного покриття, які триватимуть орієнтовно місяць. Якою є зараз ситуація на цьому пункті пропуску, дізнаємося від речниці Львівського прикордонного загону Світлани Бурди, яка з нами на прямому зв'язку. Пані Світлано, вітаю.
Вітаємо.
Вітаю, доброго дня.
Яка зараз там ситуація? Чи все-таки здійснюється а, рух через кордон, чи довелося наразі там припинити будь-який рух через ці ремонтні роботи, які, про які Держприкордонслужба повідомила?
Так, дійсно, вчора Польща розпочала ремонтні роботи в пункті пропуску Рава-Руська – Гребенне. Наразі роботи проводяться на в'їзд в Україну на легковому напрямку та на вантажних паркінгах на в'їзд та виїзд. Ремонтні роботи асфальтного покриття попередньо триватимуть до дванадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Заміна покриття дійсно може спричинити триваліший час очі, очікування, власне, і ускладнення руху, тому ми звертаємось до громадян, які прямують до кордону, все ж таки обирати альтернативні і менш завантажені пункти пропуску, і, власне, щоб зменшити для себе час очікування. Наразі ми не фіксуємо значного скупчення транспортних засобів на цьому пункті пропуску. Пункт пропуску працює в штатному режимі, здійснюється пропуск вантажів, транспортних засобів та оформлення громадян.
А зараз якою є активність на цьому пункті пропуску, враховуючи, що вже скоро початок навчального року, чи спостерігаєте певне, можливо, зростання активності?
Збільшення черг.
Ну, власне, якщо, власне, якщо е, говорити за пункт пропуску Гребене Рава-Руська, е, він є одним із активних динамічних пунктів пропуску е, з активним пасажиропотоком, е, тому м, зазвичай люди при перетині кордону обирають пункти пропуску якраз чомусь найбільш завантажені, це Краківець, Шегині, Рава-Руська. Якщо говорити загалом за ситуацію в пунктах пропуску на Львівщині, то ми фіксуємо певне збільшення пасажиропотоку, збільшення десь приблизно на сорок відсотків. Це пов'язано з сезоном відпочинку та туристичним сезоном. Ну і ми щоразу інформуємо відповідно на своїх соцмережах громадян про те, що варто обирати все ж таки пункти пропуску з меншою завантаженістю, до прикладу, це Смільниця, Угринів, Грушів. І також нагадаю, що перетин кордону залежить від роботи усіх контрольних служб і органів у пунктах пропуску, не лише від прикордонників. Зі свого боку наші співробітники роблять усе можливе, аби пришвидшити час оформлення на пунктах пропуску і використовуємо всі наявні сили і засоби для забезпечення ритмічності функціонування, власне, самих пунктів пропуску, які є у Львівській області.
Ну і, мабуть, варто нагадати нашим глядачам, що можна скористатися також залізницею і таким чином також можна швидко дістатися Польщі. Ще хотіла дізнатися стосовно переходу Корчмин-Стаївка, про це, про те, що він буде працювати, також повідомили у Держприкордонслужбі тринадцятого серпня. В якому режимі, власне, він буде працювати і хто саме зможе ним скористатися?
В рамках Європейських днів добросусідства протягом двох днів, це шістнадцятого-сімнадцятого серпня, буде відкритий тимчасовий пункт переходу. Громадяни, які матимуть бажання взяти участь в екуменічних заходах і програмі, яка представлена організаторами, можуть здійснити перетин кордону шістнадцятого-сімнадцятого серпня в визначеному місці з дев'ятої ранку по двадцяту нуль нуль. Прикордонники сьомого загону будуть здійснювати пропуск через державний кордон осіб у пішому порядку, і зазвичай цей захід об'єднує жителів прикордоння польської сторони та української. Такі заходи, як мені відомо, проводяться вже близько десяти років щорічно. Ну і за практикою попередніх років вони назбирують протягом двох днів на в'їзд і на виїзд близько трьохсот-чотирьохсот осіб.
Тобто попит є на е, користування послугами такого пункту пропуску. Питання з приводу того, чому це тільки тимчасово е, таке рішення впроваджується в рамках днів добросусідства.
Ну, власне, це пов'язано з самим заходом, він проводиться щорічно, і Європейські дні добросусідства, метою їх є зміцнення зв'язків між сусідніми країнами і сприяння взаєморозумінню та подальшої співпраці.
Тобто, чи правильно я розумію, пропускатимуть лише тих людей, які хочуть потрапити на цей захід, чи там, наприклад, ті, які живуть в прикордонній зоні, чи взагалі всіх охочих?
Ну, тут варто розуміти, що, власне, цей захід зазвичай відвідують жителі прикордоння Польщі і України. І прикордонники будуть здійснювати оформлення, власне, тих громадян, які прибудуть для участі в цьому заході.
Пані Світлано, дякуємо дуже за цю інформацію. Світлана Бурда, речниця Львівського прикордонного загону, була з нами на прямому зв'язку.
Дякую.